Привіт-привіт! Сьогодні на занятті ми будемо малювати коло. Знаєш, що таке коло? Так, це така геометрична фігура. Стали, будь ласка, на ширині плечей, руки на талії і почнемо вправо малювати головою коло. Вправо один, і два, і три, і чотири. А тепер в іншу сторону. Один, і два, і три, і чотири. Вийшло? Молодець, опустили ручки вниз. Тепер плечима, правим плечем. Назад. І два. Лівим. Один. І два. Вперед. Один. І два. І ліве. Вперед. І вперед. А тепер два назад. Назад. І два рази вперед. І вперед. Молодець. Руки відкрили до сторони. Згинаємо лікті і малюємо один, і два, і три маленькі кружечка, чотири, і в іншу сторону. Один, і два, і три, і чотири. Круто. А тепер правою рукою назад. І два, і три, і чотири. А тепер вперед. Один, і два, і три, і чотири. А тепер лівою рукою назад. Один, два, три і чотири. А тепер вперед. Один, і два, і три, і молодець. Руки взяли на талію, поклали. І будемо тазом малювати велике-велике коло. Один, і два, і три, і чотири. І в іншу сторону. Один, два, і три, і молодець. Ноги зібрали разом, поклали ручки на коліна, присіли і малюю колінками один, і вправо два, і три, і чотири, і в іншу сторону. Один, і два, і три, і молодець. Руку знову на талію і будемо своєю п'яточкою малювати коло. Один, і два, і три, і чотири. І до себе. Один, і два. П'яточкою малюю, малюю. Чотири. І тепер лівою ножкою. Один, і два, і три, і чотири. В іншу сторону. Один, і два, і три, і чотири. Молодець, похлопали собі. Зараз ще раз зробимо вдих. Затримали дихання і видих. Ніби кульку надуваю, так? Давай, надули. І видих. А тепер швидко. Вдих. І видих. І знову вдих. І надули кульку. Молодець. Твоя зіронька на сьогодні. Пока.